Їм дали надію на порятунок, але згодом підло забрали життя. Понад п'ятдесят українських військових загинули, а ще більше отримали поранення унаслідок спланованого теракту окупантів щодо наших захисників у виправній колонії, що в Оленівці. Черговий акт геноциду шокував настільки, що заслужений прикарпатський ансамбль пісні і танцю «Верховина» вирішив відзняти відеороботу про звірства в Оленівці і на увесь світ заявити: замовчувати та пробачати такі дії ворога не маємо права.
Ми знаємо оцю трагедію, яка сталася в Оленівці, і вона показала, наскільки є от оця двояка якраз думка, що люди повірили, що і ніби і ООН, і інші, і Червоний Хрест надали можливість, незважаючи на це, вони переходять усі рубікони. І от, от, от саме це мене дуже сильно вразило і до сліз довело, і тому вирішили відкласти одну відеороботу і зробити от саме цей меседж, щоб показати трагедію.
Для нас, українців, важливо пам'ятати кожного, хто захищає нашу землю, кожного, хто поліг, захищаючи нашу Україну. І напередодні Дня Незалежності це наш обов'язок висвітлити, показати і в такому творчому дусі е, показати трагедію українського народу, трагедію, яка веде до перемоги, адже ми знаємо, що українці переможуть.
Для відеокліпу, кожен кадр якого просякнутий болем, бо розповідає про пережите як українськими захисниками у полоні, так і згодом їхніми рідними, які назавжди втратили хто сина, хто люблячого тата, обрали й непросту музичну композицію. Це стародавній кант, пісня-молитва «Через поле широкеє».
Це пісня молитва, це не просто такий твір, це великий кант, який є старовинний, який має свою енергетику, свої емоції. Він виник не просто так, він виник або так само або з болю, або з великої подяки до Богородиці, тому він є її присвячений. І ми зараз у його даємо нове влиття в нього, даємо новий поштовх, щоб попросити Бога, Богородицю, щоб вона змилосердилася, захистила нас.
Цей ансамбль сьогодні зробив таку зйомку на підтримку українських воїнів, особливо полонених воїнів наших. А що найголовне після того навіть, щоб висвітлити всю правду про що робить ця ненависницька Росія із нашими воїнами, що відбулося в Оленівці.
Робота над проектом стартувала кілька тижнів тому, розповідає режисер та керівник «Верховини» Сергій Дмитрів. Каже, творчу ініціативу верховинівців підтримала влада міста. Із локаціями допоміг музей Дрогобичина, який відчинив двері стародавніх храмів. Відеозйомку забезпечила Вестар-студія зі Стрия. Загалом зйомки кліпу проходили у кількох сакральних локаціях Дрогобича і не тільки.
В церкві Святого Юра, де була ікона Марії Сніжної, оскільки нам вона була потрібна, бо пісня звернення і до Христа, і до ікони. Храм Чесного Хреста був задіяний. Так само були задіяні, звісно, певні локації і були задіяні в кар'єрі. Ми знімали, оскільки шлях воїна, який проходив, на мою думку, такі самі страждання, як і Христос йшов на Голгофу. До кого ми не зверталися, всі нас підтримали. Так само і отець Никон, який ми працюємо в гарнізонному храмі, так само відкрили храм, дозволили нам провести зйомки, ми пояснили, як це відбувається.
Найскладнішим моментом зйомок творча команда називає кадри із постановкою тортур наших військових, яких утримували у клітках в Оленівці. Кажуть, і самі плакали, коли це зображали.
Найскладніше було оці тортури. От коли знімали, деякі актори, коли там стояли, вони казали, ми плакали, ви просто не бачили, ми в окулярах були. Було складно. І ще одне. Закликаємо усі творчі колективи, народні ансамблі, зверніть увагу на це, давайте говорити про це, хлопці там, підтримаємо їх.
До проекту залучили творчу сімейну пару із числа вимушених переселенців Антоніну та Олександра Гладких. Вона акторка, він звукорежисер. Рідне місто Сєвєродонецьк покинули після тижня, проведеного у бомбосховищах. То що таке звірства окупантів, добре знають та передали це у відеороботі.
Ця історія про людей, котрі забувають, що сьогодні відбувається, і їм потрібно нагадувати. Дуже багато людей звикають до того, що війна десь там, їх це не стосується. Це і для українців, і, напевно, не тільки для закордоння також, тому що багато людей в Польщі, в Європі, в Німеччині, будь-де, якась частина людей, напевно, думають, що ну, їх це не стосується.
Моя роль – це роль смерті. Головний меседж – це щоб люди розуміли, що зараз має бути в наших серцях, в наших думках, що для нас головне.
Відеороботу про звірства у Оленівці представлять до Дня Незалежності. Творча група каже, через поле широке стане нагадуванням усім українцям, що перемога, до якої ми йдемо, нашим захисникам дається непросто. Тож місія кожного у тилу – підтримувати, молитись та вірити у наші Зе Се У.
Я би хотів запевнити всіх від імені всіх дрогобичан, що ніхто не забутий і ніщо не забуте. Що всі наші хлопці, які знаходяться в полоні, які з гідністю і честю виконали свій святий обов'язок, які виконали наказ, особливо це стосується наших азовців. І щоб зберегти наше, ваше дорогоцінне життя, здалися в полон і зараз терплять цю наругу. Ми пам'ятаємо про вас, ми переживаємо за вас, ми молимося за вас і зробимо все для того, щоб ви вернулися на нашу рідну землю.